Рятувальники Де Ес Ен Ес нагадують мешканцям та гостям області, як себе правильно поводити під час пірнання в ополонку напередодні свята Водохреща. Категорично забороняється вживати спиртні напої. З собою потрібно мати теплий та зручний одяг. Перед тим, як пірнати в ополонку, треба зробити легку розминку. Взуття повинно бути зручне та не слизьке. Занурюватися в ополонку потрібно повільно і не перебувати там більше тридцяти секунд. Після того, як ви вийдете з ополонки, ви повинні себе насухо витерти, і одягнути теплий одяг та випити гарячого чаю. Шановні батьки, пам'ятайте про безпеку своїх дітей та пам'ятайте, що замерзлі водойма – це не місце для ігор. А також вкотре рятувальники закликають громадян ви-, не виходити на кригу, тому що через перепад температури вона ослабла і це підвищує ризик виникнення надзвичайних випадків.